Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською. Ми з вами продовжуємо проходження гри Five Nights at Freddy's. Шоста ніч. Сама, кажуть, найхардкорніша, яку тільки можна було придумати. Ви назбирали шістдесят лайків, навіть на даний момент, на момент запису відео було сімдесят лайків у мене. А, тактика та ж сама. Дивимося на ведмедя і на цього козла. І отак оглядаємо камери. В, в, в цілому без змін. Так. Тут сплять, тут сплять. Шикарно. І ще раз. Отак от. І оглядаємо. Я перевів гру в повно... в віконний режим. Через те, що в повноекранний через другий монітор не дуже зручно дивитися картинку. Сплять, шикарно. А, дуже мені страшно, не знаю чого, хоча я вже в цій грі майже професіонал. Ну, я так, по крайній мірі, вважав до, до запису цієї серії. Сподіваюсь, у собака. Хто прийшов? До мене хтось прийшов. І куди ба? Я боюся курки отієї. Кур, курка може прийти ота і сказати мені привіт. І все, і в мене мінус серце. Собака. <laughs> Стрьомно? Стрьомно Ванькові. Стрьомно, блін. <laughs> Краще б я не грав в, повно... в віконному режимі. В віконному режимі ще страшніше. От запитайте чого, а от не знаю. От страшніше і все. Хоч ти лусни. Тут треба просто гіпер-мега reaction. Reaction треба дуже е, гіпер-мега швидкий. Тихо, нафіг. Побажайте мені вдачі. Ага! Добре, що я сюди подивився спочатку. Так, дуже довго він сидить тепер, собака. Він мені набрид. Ведмідь пропав! Де ведмідь, собака? Де ведмідь? Хтось бачив ведмедя? Алло, знайдіть мені ведмедя. От, блін, камери поламали, паскуди. Ой, камери зламав! Угу. Курка там, шикарно. А де той? Гімножер, де він? Ага, побачив. Ну це все, це я програв. Я не. Я, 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 я ведмідь. Я... А, воно він, все побачив. Все побачив ведмедика я. Ведмедик тут, цей тут. Шикарно. Не даємо тому е, е, тій гниді в, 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 вийти. А, блін, він вийшов. Він вийшов.
Собака. Ні, він не вийшов. Ні, все ок. Все ок, все нормально. Оп. Тепер знову ось так, ось так, ось так, ось так. І ще раз ось тут оглядаю. Бо курка така бридка, ви знаєте, так і норовить до мене сюди залізти. Так і хочеться їй залізти сюди до мене, погрітися. Ні, освіжитися під вентилятором. Зараз же ж спека, плюс п'ятдесят градусів в деяких містах. На сонці, я вам кажу зараз без жартів. Так, тихо! Хто там лізе до мене? Вб'ю! Не смійте до мене сюди лізти. Так, все, цих ми побачили. Цих ми побачили, цих немає. Шикарно. Ага, все, до побачення. Так, не дивлюсь поки на камери, бо цьому немає абсолютно ніякого сенсу. Так, на ведмедика поглянули. Ведмедик сидить там. Не даємо йому а, пройти нікуди. Раз, раз. Так, ага, ця собака носяку висунула свою. Ага. Так, тихо, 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 без жартів давайте. Так, ця ведмедя закрила, але він ще там, я впевнений в цьому. Вона дуже притка. <laughs> Я вам, я, я вам відверто кажу. Ага, ага, шикарно. Так, тут нема нікого. Кажуть, що на шосту ніч частіше приходить золотий ведмідь. Е, хотів би я його побачити, але ні. Сказали мені, що той скрімак, який тоді, тоді мене перестрів. Секунда. Просто секунду. Я ж тільки, тільки що бачив, як він, як він тут був. Що його не було там біля двері. Ну, собака залізла. А, мене жучі просльозились, <laughs> нічого собі. Навіть квас не допомагає. Я вентилятор собі не поставив а, в житті, того мені тепер так спекотно. Хоча це я дарма роблю, це треба поставити прям буде. Так, а ну що? Ви тут сидите, да? Все, сидіть тут. Поки нікого не оглядаємо, нікого нема. Так, це падло вже вибігло. Поки що дивлюсь тільки на ось цю камеру. Угу. І та свиня вже вилізла. Так, сюди, сюди, сюди. Головне не втратити ведмедя, щоб він був от вічно на первій камері. От, от, от отут. Тепер знову ось так оглянули, швидесенько. Бац, бац, бац. Сказали мені, що я витрачу годину, щоб пройти а, цю локацію. Мабуть, більше. Люди, мабуть, більше я витрачу. Так, ти сиди тут, поняв? Коротше, заєць на мене вип- виповз. От соболоти, ви вдвох на мене відразу, це нечесно.
Ну все, капець. Я просрав ведмедя. Я прокекав ведмедика. От де він? От де ведмідь? Куда ведмедя діли? Падли. Ага, воно він, все добре. Так, дивимося сюди. Сюди. Шикарно. Нема нікого. Ой, падлюки. <laughs> От я знаю, от знаю тепер, чого а, ця гра користується популярністю до сих пір. А тому що вона може налякати. Вона до сих пір може налякати. Оцим вона і популярна. Так, заяць закрив ведмедя. Це погано. Так, тихо нафіг. Не шуміть. Я вам пошумлю. Так, ведмідь, цей, ага. Сюди. Сюди. Раз. Два. Шикарно. Ага! Ти бач? Бач? Падло. Так, дивимось. Не бачу ведмедя. Не бачу ведмедя, ви мене засмутили. Так, все, він пішов, шикарно. Оп-оп. Ага! То вже теж норовить вилізти. <laughs> Ха-ха, свої, воно вилізло майже з своєї конури. Майже вилізла собака. Я тепер не знаю, до кого мені бі... швидше. На кого мені швидше глядіти, на курку чи на зайця. Собаки. Ну капець, вони знов до мене прилізли. Ну як? Коли вони встигли то до мене залізти, то сюди, то ну. Ну давай вже. А він, вони, вони чекали, коли я планшет підійму. Коротше, це не діло. Мені треба зробити дві речі. Перше, це нарешті врубити вентилятор. А друге, це <laughs> переставитись на апаратне кодування, бо в мене комп навантажується, прям, не, прям я не можу. А, що ж це так складно? Все, підрубив я цей, як його, вентилятор із фн, фнф, із фнафа. Тепер мені не має бути так е, сильно спекотно під час проходження шостої ночі. А ще я собі побіг налив холодного домашнього квасу. Так що, ну, спекотно мені тепер точно не буде. А, так, сидіть тут. <laughs> Капець, вони відразу валять, прям з перших секунд. Не дають мені пролізти ні під яким предлогом, просто.
Так, оглянули. Ди- подивилися, нема нікого. Оглянули. Нема нікого. Оглянули. Нема нікого. Я просто наскільки часто це буду робити, що вони просто не, зм- не зможуть... Не, не зможуть до мене прилізти. Так, хай сидить. Втік. Втік, сикло. А ти хочеш сказати, що світло вирубається само, коли я планшет підіймаю? Давай перевіримо. <gasps> Це так несподіванка було. Оце так було несподівано трошечки. Ой, смереко, та та розкажи мені, смереко, ру-ру-ру-ру, щоб ти так ростеш далеко. Чарівна моя смереко. Ви бачили, він прям колись я світло врубив, він підійшов до мене. Ага. Отакого я давненько не бачив. Ну а це, коротше, не вилазить. О, він першу годинку не вилазить точно. Я навіть не бачу сенсу на нього дивитися. Ну, все рівно на нього поглядати треба, бо він любить неочікувано вилізти. Ну, поки що все так же само, да? вісімдесят два відсотки і мені дали першу годину. Я чую, як до мене хтось лізе. Так, ведмідь сиди тут, поняв? Ага. Бачите? Бачите, яке воно падло? Воно швидко так. Чик-чик. І все. І воно прям біля мене вже. Гнидно, гниде. Хе-хе-хе. Ну, тим не менш, люди ж якось проходять цю шосту ніч, ну. За допомогою яких-небудь там тактик, а? Ну, на камери, наприклад, не дивитися я не можу, тому через оцих двох дегенератів я не можу не дивитися на камери. Та припинити нафіг. Оце починаєш панікувати і все, не знаєш на що на на натискати, на які кнопки і куди треба жати. Так, все, втекло, шикарно. Дивимось. Припиняйте ви оці свої штуки, ага. Ага! Падло. Вони прям спокійно, вони не дають розслабитись ні на хвильку взагалі. Так. Не дають розслабитись. Це падли такі, а? До речі, в мене є чітке е- відчуття, що коли я ось так от дуже швидко дивлюсь на камери, то, е, типу, так економиться електроенергія. Поправте, якщо, можливо, це не так. Значить, ведмідь у нас залазить тільки через ліві двері, да? А я чхати хотів, через які він залазив, він сидить на місці. На відміну від вас, падалів.
Боже, гіпер-мега реакція має бути в цій грі. Просто, я не знаю, ульта якась має бути. Так, хтось прийшов? Ні, ніхто не прийшов, нормально. Ніхто не прийшов, нормально! Миша! Миша, а ви ти ще не задівалась кудись там за другий монітор, ага? Так би кльово було. Оп, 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 оп. А, я чую, як хтось йде! Я чую, як хтось до мене шкребочеться. Ага, все, трошечки можу розслабитись, бо курку тільки що я не бачив. Воно ще там падло. Ха-ха! Воно ще там сидить. Капець він віднімає електроенергії мені багато. Сволота. Все. Ведмідь пропав! А! Де ведмідь? Ага, побачив ведмедя, добре. Побачив ведмедя. Боже. Раз, раз. А, той теж вибрався наружу. Той теж вибрався. Падло. Де він? А! Я, я починаю панікувати, все. Не панікуємо. Три годинки ми вже просиділи з вами. Шикарно. Три годинки просидіти — це вже щось. Це вже кльово. Тихо, падли. Ага! Я тепер став чути їхні кроки, коли вони приходять. Так, стій там. Це ще там. Цього нема. Пішла, шикарно. Дивимося. Нема. Нема. Сволота! <laughs> Бачиш, як вона стала часто приходити до мене? То її не дочекаєшся, то вона тепер приходить, як сива кобила. Ні, ну ви не наглі. Не... Ви не наглі. Бачите, як мені електроенергію розходують вони? Ну все, я втратив ведмедя. Пом'янемо. От падлюка. Спокійно. Я, коротше, втратив ведмедя, я не знаю, де він. У мене нема часу його шукати. Ага, він на сьомій камері. Шик, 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 він на сьомій камері. Ну я не переживу це, е, цю спробу через те, що... А, ні, може і переживу. Може і переживу, до речі. Ой, хотів би. Ой, хотів би пережити. Ой, хотів би. А-а-а! Боже. Ну я не підпускаю ведмедя. Якщо мене хто і вб'є, то це точно буде не ведмідь. Тепер двічі треба дивитися перед тим, як е, в планшетку свою лізти.
Оп. Помилуйте мене. Помилуйте, благаю. <laughs> Дайте п'яту годину. Дайте п'яту годину. Хтось прийшов. Хтось прям топуляє до мене знатно. Так, ведмідь ще там шик. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Та закритий. Так, добре. П'яту годину дайте, жлобяри! Фу-фу-фу. Ага, добре. Дякую за п'яту годину. Ну ти прям так вчасно, да? Саме тоді, коли до мене заєць прийшов. Ну, звичайно. Звичайно, в інший же час не можна ж дати мені. Все, я і ведмедя втратив. Кльово, правда? Ну все, тепер сподіваємось тільки на чудо. А, він на шостій камері. Він на шостій камері, шикарно. Шоста камера лайнова. Шоста камера де працює в нас. Її за шість, її за шість ночей ніхто ніколи не полагодив. Падлюка. Згинь, сатана. Це ж механічні тупі іграшки. Ну все, в мене вже немає електроенергії, я вже навіть не буду в ту планшетку дивитися. Ну хіба що сюди подивлюсь так от швидесенько. До речі, може проканати зараз. От поки буде йти кат-сцена, мені може проканати. <laughs> Головне, щоб те падло не вилізло. А вже пофіг. І знову заєць. А, все. Все, не мотиляємо камеру, може нам пощастить і в нас буде... Е, ми, ми виграємо. А що так швидко прийшов, я не поняв. двадцять хвилин. А прекрасна робота спорт... Мені п'ятдесят центів доплатили! Мені п'ятдесят центів доплатили, клас! <laughs> Майк Шмідт. Fazbear Entertainment. О боже. Є ще якийсь Custom Night? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. А що це за Custom Night? Давайте глянемо.
А, це типу я можу щось тут сам вибирати. Коротше, люди, поясніть мені конкретно, що, що це за фігня? Оце, що, що, що воно є таке? Типу тринадцять двадцять це екстрим? Я зрозумів. Коротше, давайте ми на цьому закінчимо. Напишіть мені в коментарях, що це за Custom Night і чи варто його взагалі на ньому грати. Чи може вже перейдемо з вами до проходження другого фнафа, напишіть мені про це, звичайно таки, в коментарях. Всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. Ну а з вами був, як завжди, я, Іван, ви були на каналі Летсплей Українською, це була гра під назвою Five Nights at Freddy's. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.